Алілуя, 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 алілуя. Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться по твоєму слові. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні й вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. А Марія сказала до ангела: Як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел, відповідаючи, сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога. Тоді Марія сказала: Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І ангел відійшов від неї.
Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі наші реколектанти, кохані Божі діточки, сьогодні маємо свято, урочистість під час нашої оази, це є Благовіщення Господнє. Перш за все потрібно сказати, що це є Господнє свято, в якому ми беремо участь, щоб святкувати, тобто це є наш праздник. Але якщо Господнє, то потрібно так цікаво задуматись, в який спосіб ми маємо його пережити, щоб це свято було для Бога урочистістю. Так як, наприклад, робимо якийсь день народження для дітей, і найчастіше це дорослі гарно забавляються, тішаться, радіють, співають, там, їдять, зустрічаються, а діти там рік чи два дитині лежить в колясці, і вона навіть не має поняття, що це день народження. Так, виновник торжества, але свято є для дорослих, а не для дитини. Що зробити, щоб дитина тішилась цим святом? Що зробити, щоб не тільки ми святкували цю урочистість, але щоб її святкував Господь Бог? З якою новиною ми можемо сьогодні прийти до Бога, щоб Господь сказав, це моє благовіщення. Я сьогодні почув гарну новину від таких моїх дітей. Це якби завдання нашого свята. Читаємо сьогодні Євангелію <clears throat> з першого розділу Святого Луки. Прийшов ангел до Матінки Божої і сповістив волю Господню. Це є делікатність Бога. Господь міг сам прийти. Але ми знаємо, що цей Божий прихід, він для людини є страшним приходом. Так? Навіть коли в Старому Завіті слідкуємо, як Бог зустрічається з Авраамом, він каже, що закриєш лице, я пройду і побачиш мене з плечей, буде тихенький вітер, і я в цьому вітрі буду проходити. Господь теж показує цей момент, що Він не хоче якось йти понад людські можливості, хоча само благовіщення – це вже є понадприродні прихід Ісуса Христа на землю. Але, власне, це є той момент, коли Господь показує свою делікатність до людини, посилає ангела. І це є почерк Божої культури. Так само, наприклад, пізніше прийде до святого Йосифа, коли потрібно буде, щоб Ісус втікав до Єгипту від Ірода. Так само приходить Господь до Захарії, і сьогодні чуємо, що Єлизавета чекає на народження Йоанна Хрестителя. Це є Божа делікатність в відносинах до нас. І сьогодні сама Біблія, сам Господь ставить нам Марію в приклад відносин поміж людьми і Богом. І ця Євангелія, вона повинна закрити всі суперечки, наприклад, міжконфесійні, поміж християнами, які не до кінця розуміють роль Матінки Божої. Не розуміючи ролі Марії, можна сказати, не розуміють взагалі замислу Божого, втілення Божого Сина, народження Ісуса Христа, прихід Бога на цей світ, тому що в такий спосіб Господь запланував прийти до людини. І ми ці початки сьогодні святкуємо, БЛАГОВІЩЕННЯ. Розмова Марії з Богом. Розмова, яка закінчується словами «Ось я, слугиня Господня». Сьогодні ми теж є слуги, і то треба сказати таку правду в очі, що ми кожен день комусь або чомусь служимо. Або собі, або другій людині, або якійсь справі, або якимось своїм думкам, мріям, або матеріальним речам. Ми кожен день комусь або чомусь служимо. Тільки чи ми в цій службі можемо сказати, що я слугиня Господня? Чи те, що я палю в грубі, щоб було тепло, чи це, що я вікна провітрюю в хаті, чи те, що я замітаю подвір'я, що би я не робив, чи я сьогодні можу сказати за Марією: ось я слугиня Господня, чи я це роблю для Бога, чи я це роблю з Богом, чи я дозволяю, щоб Бог виконував мої обов'язки, а я йому в цьому допомагаю. Тобто, чи Бог є на першому місці. Ось я слугиня Господня. І так, як Господь каже, нехай станеться по твоєму слові. Слово Боже, яке ми чуємо майже кожного дня в костьолі, коли буваємо, чи в неділю і свята, чуємо Боже Слово з Біблії, Старий, Новий Завіт, Євангелію. І потрібно собі задати питання, чи це Слово насправді втілюється в моє життя.
Чи воно приходить, це слово, до мого серця, і я починаю так жити, так працювати, так служити, як цього хоче Господь? Чи в моєму житті інші люди можуть побачити присутність Бога? Чи я своєю особистістю, своєю особою можу навіть мовчки проповідувати, що Бог приходить на цей світ, що Він є правдивий, що Він є істинний, що Він взагалі існує, живе, і що Бог є присутній поміж нами людьми в цьому світі. Від мого слова, від мого служіння, від моїх справ залежить те, наскільки люди побачать Бога присутнього поміж нами. І це благовіщення, це сьогодні дає нам можливість, щоб ми зрозуміли, в який спосіб Бог вириває нас з гріха, зі смерті, приходить, щоб нас випровадити з неволі фараона, і чи насправді ми звертаємо наші руки до неба, чи ми підносимо ці руки до молитви і просимо, як псалом нам скаже, що взношу свої очі до неба, звідки приходить мені допомога. Очі, серце, руки зносимо до Бога, підносимо до неба, бо це єдина допомога, яка може бути. І це є для нас блага вість. Не то, що є багато допомогів, але що є єдина, неповторна, така незаводна, тобто, що ми знаємо, що вона 100% не підведе нас, і Бог приходить, щоб бути Богом з нами. Тому сьогоднішня урочистість, сьогоднішнє свято ще раз показує нам присутнього Бога в нашому житті і спонукає нас до цього, щоб ми теж цього Бога могли якби так засіювати, зароджувати в серцях інших людей, щоб через нашу благовість Ісус теж міг прийти до інших людей і їх спасати. Амінь. Слава Ісусу Христу! Будемо молитися визнання віри, і коли будуть слова про воплочення Ісуса Христа як Сина Божого, станемо на коліна, щоб віддати честь Богові за Його прихід до нас поміж людей.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.